Так, давайте помаленьку будемо про старий парк згадувати. Ну, перш за все, чи щось батьки згадували про його довоєнну історію?
Парк, парк, парк.
Ну,
Згадували його вже після війни, як розміновували все, тому що звідси йшло, з старого парку йшло в 44-му році, в березні почалося визволення Тернополя. Наші. Тут були наші.
ну так. Якщо я не помиляюся, виправте мене, до 64-го року, поки не почали відзначати День перемоги, цей парк ніякого відношення до меморіального комплексу, пов'язаного з війною, не мав.
Ні.
Відпочинкова зона класична, як це з парком має бути.
Так, то була чисто паркова зона. Не дуже часто, як в ті часи, відвідувана, тому що я кажу, в неділю там ще щось. А десь, знаєте, я тут ріс 48-го року, батьки побудували хату, і ми вже тут, в Каппадоції, я знаю, така колиска мов цих років мого юнацтва раннього.
Угу. Угу.
Значить, тут, давайте так почнемо. От ми перед входом в парк.
Угу.
Тут була арочні ворота, брама.
Так.
Гарна Тернопільський міський парк. Без всяких далі паркан, трошки звідси, трошки звідси. Оце, де зараз виставка техніки, це було господарство Зеленбуд, зелене господарство.
Угу.
Його потім винесли туди, біля парку.
На Бандери аж. Угу.
Да. Оце все було зелене. Паркан стадіону, а це вздовж аж туди до хати Воловця. За воротами була велика, величезна клумба кругла, на якій висаджували квіти. Він був такий опрятний, доглянутий. Можливо, він не був, яка, може, і народу було менше тоді, щоб так масово.
Угу. От тут посередині, так?
Так. Значить, знову ж таки, ворота були отут. Тут вхід починався. Це відсунули.
Угу.
Тут була сітка, зелене господарство, а це був вхід і центральна алея. Величезна, величезна, я знаю, метрів 30 в діаметрі. Ну, велика клумба. Завжди ж засаджена так чуть-чуть доверху всередині, так ніби такий скос. І завжди засаджена квітами, як однорічними, так багаторічними, як люди доглядали. Перед тою клумбою був пам'ятник. От перед очима стоїть пам'ятник, постамент, на постаменті лавка, типу така нашого бамбетля, але це не бамбетель, ясна річ.
Ну, таке просто квадратно.
І вожді. Добре. І вожді.
Один сидить, другий стоїть. А хто? От не можу згадати.
Ленін і Сталін. Я маю фотографію, я вам пришлю.
Так.
<laughs> Так.
Сталін сидів, так?
Так. І ще Ленін на пагорбі.
Вже так, нога на ногу закладена. От пам'ятаю, як сьогодні бачу, але хто стояв, хто сидів, я...
Так. Так. Ленін і Сталін.
Оце було вхід в парк. Тут дерев'яний літній кінотеатр.
Довоєнний ще. Той швейцарський павільйон, який на листівках.
Так. Він був, по-моєму, я вже інститут кінчав, він ще був у 67-му році, 63-му році.
Угу.
Коли його знесли, я не знаю. Кіно куди? Тільки сюди ж ходили. Там така веранда була, каси.
Угу.
Часом хлопці пускали в будку, туди можна було без білета подивитися, там вже ми своїх знали деколи, і механіки. І я знаю, там, напевно, десь було 80-100 сидячих місць. І в кіно тільки тут ходили, тоді ж тільки з всіх тих міроприємств тільки кіно було в нас.
Мені здавалося, що посередині тої клумби був якийсь фонтан невеличкий. Така змія вилася. Ви не пам'ятаєте того? Ну так, на фото, принаймні, видно.
Що якусь змію десь пам'ятаю, але де саме, може і тут. Ну, не буду стверджувати, бо не
З ваших спогадів, те, яким парк був як все-таки відпочинкова зона, і те, яким парк є зараз. Ну, чуємо, ворони крячуть. Він був кращим чи він був гіршим, затишнішим? Бо зараз є.
Він був затишній, він не був кращим, він був затишнішим. Зараз, бачите, в нього він цивілізований, ці дорожки викладені бруківкою і так далі. А то були переходи були такі, як от ми бачимо до стадіону чи до інституту йдуть люди.
Угу.
От які були. Рослинно, ну, мені здається, що було багатше. Чогось мені здається, він був такий більш зарослий.
Угу.
Знаєте, він так, лісопаркова така зона.
Як ліс.
Особливо тут в кутках і от там, з того боку під кутом, то там було тяжко зайти. По секрету скажу, що ми малі заглядали за холодними сценами.
Ну так.
Значить, якщо ми йдемо далі по цій алеї, з правого боку, там кіно і там далі
Угу.
там був буфет. Значить, було трошки підвищення, 2-3 сходинки, забетонована площадка, на яких там 4-5 сидячих місць. І, значить, буфет. В буфеті там цукерки, пиво, вода, вафлі. Другий буфет був, але вже з горілкою, де зараз церква, трошки далі, там в глуші, то теж глуш була, то там збиралися ці от хлопці.
Любителі
Ну, таке було культурне. На стадіон ходили люди, то все, з дітьми навіть, пам'ятаю, то ми приходили.
Угу.
Стадіон був обгороджений парканом.
Угу.
І від Зеленбуду, і від парку.
Ще ніяких трибун не було.
Ніяких трибун не було. Було три лавки з цього боку, а з того боку то взагалі нічого не було. Трибуни почали будуватися вже десь в 50-х роках, 55-й, 56-й почали будувати і так донині будують.
Ви згадували, що тут була перша в Тернополі карусель.
Йдемо. Значить, той буфет, там була земля, дерев'яний буфет, нічого. Тут був кам'яний буфет, цегляний, такий культурний.
Угу.
А там така дощана споруда була, ну, це. Значить, йдемо далі. Десь от невеличкий цвинтарик був.
Це ще до цього всього меморіалу, цих всіх речей.
Так, так. Це ж я згадую ще 49-й, 50-й, 55-й роки.
Аж. Угу.
Значить, тут був невеличкий цвинтарик, була пам'ятник один героям, герой якогось такий з звіздою, з тим, з піком. І, напевно, 3 чи 4 було захоронення з підписами, з фаміліями, отак, від нього. А решта, що десь зо 6, 5-6 невідомими. Невідомими. Цей цвинтарик був огорожений гарним залізним парканом. Мав фірточку, заходили, тут були квіти, там вони були порядковані, вони були чисті. Значить, і все, і буфетик було там, а далі було десь ото. Де ті ворони сидять.
Угу.
Так, трошки втоптаний теж метрів 8 від алеї.
Угу.
Алея була вужчою, безумовно.
Тут, до речі, витверезник десь був, правда?
Він, то приміщення є.
Є, так?
Ми зараз туди обійдемо.
Угу.
Там щось є теж зараз, охоронна, по-моєму, якась сигналізація.
Там, до речі, Стахо часто бував, я ж його згадую. Ну, так казали, принаймні.
Хто?
Стахо.
А.
Частий клієнт.
Стахом не брали просто, щоб з ним поговорити.
Може і так.
Ну, його любили. Люди його любили. Він не був якимось шкідником. А що оце, то я навіть зараз не знаю, що це зараз. Є. А от, то щось є.
Вони, мабуть, коли робили як реконструкцію чи перебудову, то розширили це все.
Ні, то я міг помилитися. Але зараз зайдемо, побачимо, хто там є, чи там. Бачите, був один пам'ятник. Я щось оцього, що я не був давно тут, чи я ні, але воно ж не мінялося.
Ні, це з тих часів щось.
З тих часів. Але вони не так були. Вони були кучно.
Угу.
Це було на одній території кучно. Один був, я кажу, герой якийсь із зіркою, з все, вічно мальований, файний.
Угу.
Може, в цьому місці. Я насчет місця можу помилитися.
Угу.
Але він був кучний. Отакий паркан, майже отакий самий з пілистими тими ж Він був кучний. Було десь, я кажу, він всередині 4 по бокам і штук 5 десь було внизу таких, що невідомо. Тут була просто насип. Колись казали, що це типа козацької гори якої, щось, я не знаю точно походження. Але просто був насип і були змійкою така стежка до гори. Як огорожа були виставлені кущі з того боку спадистого. І по тих кущах ми бігали, там доганялки грали, то все. Потім десь теж вже в 60-х, початку років, там поставили пам'ятник Леніну, котрий потім перенесли до обласної лікарні, потім звідти забрали, я не вже в 90-му році забрали перед обласною він стояв, той самий, що забрали звідси.
Угу.
А тут зробили вже оцю могилу і так званий холм слави. Позаду, теж десь початок 60-х років, було збудовано тир. До цього тир був на території стадіона з боку, туди, з того боку, на окраїні вздовж вулиці Степана Бандери, колишньої Леніна.
Це ще один тир, крім того, який ви згадували на Тарнавського там.
Ну, та то на Тарнавського то бойовий такий, армійський тир.
Ага, а то такий більш шкільний.
А то такий, що от мілкашки, що ходили всі.
А, все, ясно, ясно, ясно.
Любительський, спортивний.
Все, все.
То тут на стадіоні було з того боку футбольного поля, бо воно було трошки менше, зараз за рахунок трибуни воно розрослося. А з цього боку теж паркан був від парку до стадіону, і з цього боку було городочник, два поля, городки.
Угу.
Вони проводили змагання, досить популярний був городки. То було два поля городків зі змаганнями, дві команди. Стадіон, а тут була ще баскетбольна, волейбольна площадка. Так, і ззаді, потім той тир за межі стадіону почали розширяти трибуни. Тир збудували там, там зробили тир, там зараз якась церква, по-моєму, якась там релігійна споруда.
Угу.
І от десь ми 48-й, напевно, в першому, другому класі, так я був. Дізнаюся, оцей мій брат двоюрідний, що зараз живе в Польщі, його тато працював слюсарем на водокачці по Деповській. Він із ще з одним колегою своїм там були ініціаторами, Кошелевський і цей Кшиштовський, мій вуйко, і зробили каруселю.
Де вона стояла?
Карузеля стояла так. Сюди вивезли, от, ну так, місце я можу точно не вказати, але недалеко, ну, в цьому кутку.
В цьому кутку була оця перша карузеля до 50-го року. 59-й, 49-й, 50-й, отак.
Угу.
Метрів 100 нижче, 170. Велика танцплощадка. В Тернополі єдина на відкритому повітрі.
Угу.
Була обгорожена цегляним парканом. Фундамент такий от, і зверху дощата обгорожена. Була ця, як то для оркестра,
Така накрита, так, ну така тераска та.
така півкупола, да, кругла, як то файно було зроблено.
Угу.
Каса, вхідні білети, дощана підлога. Рідко, але часом грали колійовці. Його вже тоді, напевно, вони хотіли взяти собі, бо потім я далі буду розказувати, це був парк залізничників.
Угу.
І зробили, був духовий оркестр тих колійовців.
Угу.
А то переважно патефон, бо ж тих не було таких ще переносних приймачів. Патефон, крутили патефон і танці. Файно. Ну і після танців пили трошки чужих пили.
Одне одному писки, та. <laughs>
Але пили без таких тяжких наслідків, без ножів, без... Ну, там з носа кров пустили трошки. Значить, десь в ці часи в парку щоосені проводилася сільськогосподарська виставка.
Угу.
Свято врожаю, так зване, чи як воно називалося тоді, свято колгоспника. То тут вздовж всіх алей, і центральної, і бокових, будувалися тимчасові павільйони. В тих павільйонах продукція, вся продукція, від сімечок, гарбузів, коноплі вирощували тут.
Не мала вона тоді ніякого, та ніхто навіть не думав.
Не мала вона того призначення, що зараз. То масово їх було. І павільйони частково, якщо не було місця, виставляли навіть біля стадіона туди, біля футбольного поля. А на футбольному полі, на одних і на других воротах протилежних вивішували екрани, і до пізнього ночі, а часом і вночі йшли фільми. Під час тої, а та виставка тривала зо 2 тижні десь. Ми тут бігали, десь щось вщипнути, а коли виставка закінчувалася, то тут треба було сидіти і чергувати. Бо всі сімечки, всі гарбузи ніхто вже не забирав, все треба було <laughs> встигнути першим прийти в той чи інший павільйон і тобі віддали.
Це було десь так, напевно, до 55-56 рік, коли почали будувати виставку сільськогосподарську там, де зараз Збруч. То там вже були і цегляні павільйони, худоба. Тут худобу я не пам'ятаю, чи проводили. Тут тільки продукція була цього тваринництва, не пам'ятаю.
Бачите, тут навіть за Польщею ці виставки були, якось воно так вкорінилося.
Так. Туди перенесли, а тут почали цим парком цікавитися і впорядковувати його залізничники. І він був, так і було написано на ньому, парк залізничників. Це було дуже цікаво. Вздовж, правда, тільки лише оцієї центральної алеї, по-моєму, то серпні, десь початок серпня, День залізничника, 5 чи 7 серпня, тут були виставки, причому були масштабні, але діючі моделі, паровозики.
Як їх сюди завести було? Тож праця, ну, перевезти, транспортувати, то все.
Та не було проблем, по-моєму. Вони не були такими масивними. Вони були маленькі, але діючі. Поїзда їздили ці, водокачка качала воду. Ця, там біля депа є, що розвертає паровози, знаєте, той круг, де і мийка там їх. То і таке колесо було. І воно вздовж до того, до самих воріт була ця виставка. То було дуже цікаво. Тоді були масові гуляння. Масові були на виставки, на ці. Ну, в неділю, безумовно, люди спацірували. Ну, але переважно це було люди, які жили десь тут, по цій. Потім після цього, знаєте, передали парк комунальників. І на тому парк заглох. Аж до
Часу, коли тут зробили цвинтар.
коли створили його як меморіал пам'яті, чи як він.
Ну так. Як ви вважаєте, що треба з тим парком зробити, щоб оце відчуття, я не знаю, цвинтару, чого завгодно. Ну, мене особисто гнітить оце каркання. Чому тут? Не вже так було в час, коли залізничники опікувалися ним? Ну, нема ніякого задоволення тут гуляти і посидіти. Може, я помиляюся? Ну, скажіть свою думку.
Я затрудняюся щось таке розумне сказати з цього приводу. Я так не пам'ятаю. Ми тут збиралися юнаками, ну то, що пішов танці, футбол, після футболу обговорення масові, а обговорення то годину, дві, три, але ж лекі таких зі двором я щось не звертав увагу, не можу я щось чимось дати пояснення, як їх відігнати. А у тих у нас маса голубів у центрі міста.
Чи можна сказати, що парк став менш популярним, коли з нього зробили меморіал?
Таке. Ну так, тут, як правило, зараз святкується лише от
Ну, ті дні.
походи Такі організовані походи. А так решта то є просто той дорога в мене інститут, а перехід, як
Так, якби тут не транзит, то напевно би не було.
ходова шляхи сполучення, так?
Так. Просто така транзитна зона.
Ну, а гарна була танцплощадка вечором танці, субота, неділя. По-моєму, ще якийсь будний день, але субота, неділя то завжди.
Зараз планують його реконструкцію повну. Цікаво, що з того всього вийде.
Ну і цікаво, я пам'ятаю, залізничники виставки робили, ті метелики такі були цікаві. Ну і каруселя перша тут були мами з дітьми приходили, гойдалки потім ще поставили ці качалки колиски, але карусель в Тернополі перша
Не було.
черга була, треба було прийти, постояти ще годину в черзі, щоб ті 5 хвилин карусель.